Виглядає сканер в робочому положенні. Це четверта контрольна точка, визначена Г Н С С. А траса виглядала таким чином. Ось вниз. Такий серпантин. Я просто проносив його, тут телефон монтований, я бачу процес знімання. Ну, просто я швидкістю ходу ми перевіряли десь на рівні такого легкого п'ять кілометрів за годину, виходить. Тобто, от я звідти знизу стартував. Оце все походив, в кінці покажемо обробку хмари. І зараз ще декілька таких є серпантинів. Це місто Воловець. Ну от, поки що на телефоні результат роботи сканер, ручного сканера. Я виконав прохід. Тут такий серпантин для визначення прохідності, так, габаритності дороги. Тут в мене три точки на початку траси, ходу, так би сказати, і в кінці. От рекомендується, це я хочу прив'язати в державній системі координат. Можна також робити і в локальній. Тут хмара, вона відображається так в три D, так в два D, тільки, ну, досить тут така вона обмежена. Хід десь тривав шість хвилин, десь довжиною метрів п'ятсот, напевне. Я старався детально, потім результати покажемо.